Всім доброго дня. Продовжую тему міні-трактора, укриття для міні-трактора. Яка такий, такий спосіб. Шифер, який зняв, був зверху, він пішов сюди на сторону. Ну, так вимкнуло світло, буде вже продовження, скоріше всього, завтра. Чуть-чуть тут залишається його докласти. І так, вставив невеличке таке віконечко, рамочку. Було у мене, ну, у мене їх є багатенько. Яка от, що тут ще? Треба буде сюди зробити продовження. Отак тут доробив, доклав ще тумби. Всередину сюди зайде плуг. Там і фреза буде. Ну, коротше, ось так. Ну, подоки погода дозволяє, доти й робимо. Ну, впаде сніг, то над цим прекратиться. Ну, ось що вдалося зробити самому за такий період. Ні, як взятися щодня, то можна би було і зробити, але то туди, то сюди, та й отак. Всім гарного дня та мирного неба.